Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні у нас навушнички на огляді і розпакуванні. Сьогодні прийшли цікаві навушники, може, ви їх вже бачили, може, ні. Ну, я в інтернеті бачив хіба що у шоцах і у цих коротеньких відео іноземних блогерів. Так наших ще не бачив. Так, ось такий трек номер. Вага посилки 187 грам. Ну, ці навушники вдавалося купити навіть за 180 гривень. Хто як міг, так і придбав. Так. Ось такі навушнички. Hoco EW 72 з екранчиком. Ну, досить прикольні. Так, ми одні от відкриємо і подивимося характеристики і чи працює. Так. Так, і друга посилка. Теж продавцю. Так. Та двоє одинакових навушників. Ось так. Так, з активним шумопоглинанням. Так, що тут ще пише? Пише, пише, пише. Тут по-українськи нічого не пише. Так, hoco, hoco. Тут QR-код. Стерти можна подивитися на оригінальність. 16 мов є. Ну, я не знаю, чи є українська, зараз ми подивимося. Ну, принаймні в hoco в навушниках переважно українська мова є. Як не в інструкції, то на коробці. Так. Досить цікаві навушники, бачу, у Фейсбуці продаються якісь ноунейми від Apple. Не знаю, ліпше взяти hoco, ніж Так. Що там? Так. З екранним управлінням. Так. Технологія активного шумоподавлення. Так. От характеристики. Bluetooth 5.4. Динамічки, маленькі спікери по 13 мм. Так, що ще таке? Заряджається струмом 5 вольт. Заряджання від 0 до 100 навушників 1 година, а заряджання кейса 1,5 години. Самі навушнички мають по 30 мА, кейс 360 мА. 4 години програвання музики, 200 годин у режимі очікування. Сам навушничок важить 3,7 грами, а з кейсом 57 грам. Так. Ну, дивимося, що нам прийшло. Цікаво, цікаві навушнички, взагалі капець цікаві. Так. Так. Так, зніміть пленку і зарядіть перед використанням. Так, ну але української мови тут нема, що воно не йшло, не йде на український ринок. Дивно, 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 дивно. Інструкція. От. Кому цікавить, можете поставити на паузу і почитати керування, специфікацію самих навушників. Так. Ось так. Української мови, певно, нема. Не завезли в цю модель. Хоча це трошки, як на мене. А ні, брешу. Брешу, українська мова є. Перепрошую компанію hoco. От так. Все, українська мова є. Тільки фокус знайти ще.
Тут такий глянцевий папір, що відбиває все. Ну, в принципі, посилання на продавця дам. Зайдете на сторінку, та й там все пише. Так, що ще в комплектації? Так, то їхній якийсь сертифікат, що перевірено. Силікагель. Та і от такий досить великий певнометровий кабель. Type-C на USB-A. Ось так. От вже дожилися, що дали повноцінний кабель для навушників для заряджання, а не ті огризки, що вони дають. І по барабану які навушники. Так. Що? Ага, ще що є. От класно, типу в Apple вся фігня. Ну, тут змінні амбушюри. Ось так. Дивіться, є XL, XS, SKL. Ну, подання гарне. На подарок навушнички ці, я думаю, бомбезні. Так. Так. Знімаємо плівочку. Ну, кейс має такий відчутну вагу. От. Так. Я ж кажу, плівочку знімемо. Так. Так. Ну. Ага, треба активувати, так? Бо таке ми люди з села, може, і не знаємо. А може, і треба буде зарядити перед використанням. Ось такі навушники. Тут таке враження, це пластик. Я думав, що металічна вставка. Ну, такий кейс добротно тяжкий. Це, певно, під динамік. Вирізе так. Певно, треба зняти плівочку з контактів. Так. Одна. Так, і друга. Ну, в принципі, перевіряти, як вони грають, я не буду, адже наушники Hoco на свою доволі низьку ціну досить непогано грають. Так.
Так, певно, йду я ставити на зарядку і продовжимо відео. Бо бачу, що вони розрядні, брешу. От hoco. Еквалайзер. Language, ну яка є? Так, італійська.
Come back to life. Hey,
Чи завезли українську, я щось сумніваюся.
I rebel this from the best of my life, but I don't think I would change anything. All I have left is to scream and cry.
Ні, української нема. В менюшці української мови нема. На жаль. Ну і буде ото.
All that's left inside is poison, poison.
Ось так виглядає.
All that's left inside is poison, poison.
Так.
All that's left inside is poison. I need no sympathy. Better come and kill me. All I feel inside is poison, poison.
Так, навушнички мають по 94%, кейс має 86%.
All that's left
Тут настройка вже і дата йде, і година. Так. Фотоапарат, підсвітка, плеєр, переключати треки, гучність, шумоподавлення. Ну, тут треба розбиратися, еквалайзер, стандартний рок, поп, класика, джаз. Так, тож пару є пресетів. Так, 5 минут. Так, яркость екрану можна збільшувати, зменшувати. Так. Так, ось так. Ось так воно виглядає.
Ну, як на мене, дуже гарно, дуже прикольно. Я послухаю навушнички, десь напишу в описі або в першому коментарі, чи нормальні, чи сподобалися. Так що були сьогодні на огляді ось такі навушники на розпакуванні фірми hoco, моделька EW 72. Посилання на продавця, ну це, походу, офіційний магазин hoco на AliExpress, я дам в описі. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!